Забили свиню, друзі, забили, тому що треба щось їсти. І сьогодні я вам розповім про те, як ми її складаємо практично усю в банки. Ну, тому що такий зараз час, що краще хай би воно постояло та в баночках. Ось так, значить, у нас е, солено м'ясо. У півлітрові та буде у двохлітрові баночки. Гарно посолено, так, щоб ото, знаєте, виняти, вимочити та відразу з ним щось робити. Ось так солимо сало. Сало солимо цьогоріч за рецептом пані Люди, канал е, Люда, Село та Люди. Е, Тому, пані Людмило, дякую вам за рецептик е, засолу сала. У чому полягає її секретик? У тому, що ми у баночки додавали часник, ось такий зубками, а деякі баночки сіль змішували із перцем і також давали гарно часничку. Ось у таких маленьких баночках у нас буде зберігатися сало, знаєте, таке маленьке, але воно перекручене і відразу приправлене. Сіль, перець та багато часнику. Таке, як ото е, часом купували в магазині, у плівочці замотане сало з часником. Так от зробили таке домашнє. Дуже любимо його мастити на хліб. Але сьогодні я хочу вам розповісти про те, як ми закриваємо кістки. На кістках ми лишаємо багато м'яса, це по-перше. По-друге, ми рубаємо їх дрібненькими шматками так, щоб влізло у банку. Ось такі здорові кастрюлі у мене будуть проварюватися усі кістки. Я їх сюди закидаю, заливаю водою так, щоб вода покрила. До речі, кістки вже трішки постояли у воді, вони вимочені і промиті. Так, заливаю водою, щоб вода їх покрила, та починаю варити. Ну, під час того, як вони варяться, починають закипати, збираю шумовочку, от, заглядаю до них, ось вони поволі вже починають кипіти. Я трішки позбираю ось все таке зайве. Тоді приправляю ось це все гарно е, сіллю. Не знаю, не пам'ятаю точно, який розрахунок солі у цьому рецепті. Е, називається п'ятихвилинка.
Точного розрахунку не пам'ятаю, але знаю, що потрібно солити багато. Значить, ось тут, на ці кістки, які у мене є, я сипатиму великих чашок п'ять-шість солі. Вона не буде зайвою, навіть вони і повинні бути такі солоні, тому що потім їх можна вкинути в суп, в борщ, ну просто розраховувати сіль за смаком. Ось таких здорових чашок, я взагалі цю чашку називаю миска, <laughs> п'ять шість, але е, так, лавровий листочок, залишки, які були у пачці, висипала усі. Так само висипала перець, який був у пачці, і лишаю проварувати. Довго вони не киплять, на те і називається п'ятихвилинка. От, але е, по ходу того, як вони варилися, я е, покуштувала на сіль і мусила солі досипати, тому що от варилися вони і десь собі кістки, м'ясо е, взяли в себе сіль, і так мені здалося, що замало, потрібно було ще досолювати. Досолила і ще прокипіли. І ось потім ось так заливаю у банки і закриваю ось тут зверху, ось так підходить жирок собі, вони постоять, захолонуть, жиром будуть прикриті, і таким чином кістки зберігаються довго. Це взагалі примиле діло. Ось тут дуже видно, подоки зверху підійшов жир. Ці кістки – це дуже миле діло взагалі. От кожен раз їх собі виняв з баночки, вкинув і вже є наваристий такий супчик. Але дещо ще розповім, друзі, а саме ось про здір. Здір ми робили давно-давно. От у своєму дитинстві я пам'ятаю, що його часто, е, практично кожен, ну, постійно, коли кололися свині, заправляли здір. Який він смачніший, знаєте, коли, коли восени йдеш до лісу, знаходишся там, та потім сядеш, візьмеш кусень хліба, намастиш цим здьором, і як він йде за милу душу. Значить, я його порізала на шматки, ось такі невеличкі, так, щоб можна було на хліб класти. Зробила до нього ось таку приправу, сіль, відразу перець, подушила часник часникодавкою.
І ось так його гарненько всім перемішала, перемішала, перем'яла, добряче так попритискала і потім щільно наклала у баночки. І поки що в погреб хай настоюється. Ну, а ще помимо ось цього всього вариться салтисон, запікається сало у духовці. Ну і ще це ми робимо з того, що в нас лишилося після того, як ми почастували родичів, друзів свіжиною. А як же? Колись пам'ятаю ті часи, коли е, колють свиню в одних, порадували усіх, пригостили, колють свиню в інших, порадували усіх, пригостили. Які то були гарні часи, коли йдеш до однієї бабусі, несеш їй баночку з молоком, а вона тобі повертає баночку ягід. Тому що у нас молоко, а у неї ягоди. Як було гарно, коли варять вареники з сиром, несуть до сусідів, а від сусідів назад приносять вареники з вишнями, тому що, виявляється, у сусідів на той час саме варяться вареники з вишнями. Ось такі були гарні часи, ось так і в нас. Але тепер, тепер таке враження, золотий наш погреб, навіть не знаю, <laughs> як його оберігати по сучасним цінам на сало м'ясо. Правда ж?